Ніколай Валуєв отримав повістку. Уайлдер сподівається провести бій з Усиком. Та хто стане наступним противником Тайсона Ф'юрі? Новини боксу українською тільки в нас. Підписка та лайк саме з вас. Це канал Тайк Майсон, я Макс Діденко, ми з України. Алі захоплюється Ломаченком?
Ничего себе.
Звучить цікаво, але давайте про все по порядку. Я нагадую, що Василь проведе свій бій 29 жовтня на арені театру Хулу у Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку. В суперниках у нього американець Джемейн Ортіс. І вже назвали тих, хто змагатиметься в андеркарді цього поєдинку. І саме серед них є ім'я середньоваговика Ніко Алі Волша, онука легендарного Мухаммеда Алі. Той битиметься проти маловідомого Біллі Вагнера. Я дуже радий повернутися в гру на ще одній важливій карті. А Ломаченко – один із найвидатніших людей нашої епохи. Така думка від онука короля боксу. А чи вважаєте ви, що Василь один із найбільш видатних боксерів? Підкреслюю, боксерів нашої епохи. Напишіть у коментарях. Також відзначу, що в карді у Ломи змагатиметься дворазовий олімпійський чемпіон Робейсі Рамірес. Поєдинок він матиме із Джесі Магдалено. А також буде битися призер Олімпійських ігор у Токіо у суперважкому дивізіоні Річард Торрес молодший. Хлопака нереальний. Бачив не один його виступ. Це дуже непогана версія Майка Тайсона в його джентльменській постаті. Словом, до чого я? 29 жовтня буде крутий карт, і я щиро раджу вам подивитися не тільки основну подію цього вечора. Дуже коротко розповім про те, що відбувається зараз у мене в житті. Цього тижня я в Києві, де коментував чемпіонат Європи з ММА, куди відправилася також і наша збірна, і куди не пустили Росію та Білорусь. Синьо-жовта команда посіла друге загальнокомандне місце після Грузії, яка цей турнір приймала. Виділити хочеться одного бійця – Кирила Коломійця. По-перше, він завоював відразу два золота в двох різних ММАшних дисциплінах. По-друге, він взяв звільнення у ЗСУ, щоб потрапити на цей турнір. Адже останній час Кирило був бійцем спецпідрозділу «Кракен». Це ті самі хлопці, які звільнюють нашу Харківщину. Наразі збираємо на пікап саме для Кракена. Ціль 250 тисяч гривень. Друзі, прохання особисто від мене. Забудьте про якусь каву бодай один раз. Зекономте 30-50 гривень і відправте їх саме на Кракен. Задонатьте хлопцям, адже хто не воює, має допомагати тим, хто це робить. Посилання на донати в закріпленому коментарі, ви там все знайдете. Усім небайдужим щиро дякую. Ну а пацани з Кракена, газ в підлогу і повний вперед.
Випускай Кракена.
Тайсоне Ф'юрі, як ти задовбав! Господи, як цей циган заморочив усім голови лише за останні 2 місяці. Чи то буде бій з Джошуа, чи то не буде. Ви лиш подумайте, що за останній місяць його пов'язували на бій із Усиком, Мануелем Чаром, Дереком Чісорою, Ентоні Джошуа та навіть четвертим поєдинком із Деонтеєм Вайлдером.
Якщо я зараз буду вам переповідати всі висловлювання Тайсона Ф'юрі, на це піде окремий ролик, а може й не один. Тому давайте стисло розкажу, що взагалі до чого і як я припускаю, з ким битиметься Тайсон. Звісно, що після перемоги Усика над Джошуа всі чекали, що в хевівейті нарешті станеться мегафайт. Бій століття, називайте як хочете, суть одна. У надважкій вазі вперше за багато років з'явиться абсолютний чемпіон. Але згодом стало зрозуміло, що Фурік принаймні поки що не бажає боксувати з Усиком. Думаю, поки боїться і хоче взяти розгін. Варіант із Джошуа сильно роздмухувався, проте як би циган не принижував Ейджея за поразку Усику, ризики для цигана в бою з Антохою все ж є, і він на це зараз не піде. Ф'юрі Вайлдер 4, я в це просто не повірю. Ще одну поразку Деонтей просто не переживе. Чісора взагалі нещодавно оголосив, що завершує кар'єру. Цілком реально, адже в останньому бою з Пулєвим він дуже важко дихав. Проте гіпотетично це якраз таки може бути кроком для розкрутки бою з Тайсоном. Солодку булочку Дерека Тайсон з'їсть і не обляпається. Варіант робочий. Мануель Чар. Моє улюблене. Дуже неочевидний персонаж, бо він ніде не котирується і взагалі здається, що Тайсон відкопав сирійця в шафі відразу за старим батіним пальто. Але теж варіант можливий, ризиків для Тайсона немає. А якщо надалі Ф'юрі все ж хоче боксувати з Усиком, потрібно добряче на комусь розім'ятися та дійсно повірити в себе. І це кандидатура. Резюмую, я припускаю, що наступний бій Тайсон Ф'юрі проведе проти когось далекого від топа. І Чісора або Чар на цю роль дуже пасують. А от хто з Усиком реально міг би зіткнутися, то це Деонтей Уайлдер. І він сам на це дуже сподівається. Я чув про ситуацію з Усиком, що він буде там. Я вважаю Усика людиною слова. Якщо Усик каже, що хоче дати мені можливість завоювати титули, то я ловлю його на слові. Я завжди кажу, що не дивлюся за спину своїм противникам, я дивлюся крізь них, в цьому немає нічого поганого. Я упевнений у собі, дивлюся вперед. Цей розділ буде закритий. Звичайно, спочатку я повинен виконати свою роботу. Якщо я її не виконую, ніщо інше з місця не зрушиться. Я пройшов хорошу підготовку і зроблю все, що я повинен зробити з Хеленіусом. Після цього я буду готовий рухатися далі і буду з нетерпінням чекати наступного виклику, будь то Усик або хтось інший. Олександр дійсно казав, що він не проти дати шанс саме Деонтею, і це цікаво. По-моєму, такий олдскульний підхід від Олександра, мовляв, хочеш називатися найкращим у свою епоху або у своєму дивізіоні, то й бийся з кращими. Не розмінюйся на Чара чи Стіва Канінгема, бий найкрутіших хлопців своєї ваги, як це було ще в порівняно недалеких 90-х. А не тримайся за пояси шляхом побиття доволі другосортних суперників. Потенційно бій Усик Вайлдер тема крута, але поки що ми від нього занадто далекі, тому можемо говорити лише гіпотетично. У Вайлдера зараз вже триває підготовка до бою проти Роберта Хеленіуса. Цей поєдинок розгорнеться 16 жовтня. З дійсно цікавого я би відзначив те, що на підготовку до Фіна прибули відразу два українці. Мова про наших велетнів Дмитра Безуса та Володимира Кацука.
Раніше їх також бачили у таборах Усика. А ще Хеленіус запросив до себе Дам'яна Книбу, який недовго, але був із Усиком в Еміратах. Для наших хлопців побувати в лоні фінського лісоруба – це, по-моєму, дуже навіть круто. Це дійсно цінний досвід на майбутнє. А якщо він іще й не програє, то можна собі регалії трошки приписати. Усик Джошуа 3. Чи це взагалі можливо? Є відповідь Олександра. Якщо Ф'юрі не погодиться, я думаю, ми могли б спробувати провести ще один бій. У нас уже був поєдинок у Лондоні, а також у Саудівській Аравії, тож наступний може бути на Олімпійському в Києві. Цієї зими ще до повномасштабного вторгнення я був категоричним щодо можливого мегафайту Усика у Києві, і на те є об'єктивні причини. Так, у нас є велика та сучасна арена, проте платоспроможність українського глядача не дозволить ставити ціну на квитки від 100 умовних одиниць. Зараз же, під час війни, я думаю, що проведення мегафайту за участю Усика у Києві на НСК Олімпійському більш можливе, аніж раніше. Знаю, звучить дивно, але все доволі просто. Світ схильний до України як ніколи. Наших героїв розміщують на обкладинках провідних світових видань. Про захисників Маріуполя говорять у всіх закутках світу. А на міжнародних турнірах ми далеко від усіх, з відривом. І після звільнення Збройними силами України наших територій шанси мають зрости. Я не кажу про те, що Усик точно боксуватиме на Олімпійському. Ні, але шанси вищі, аніж до 24 лютого, тому що тренд на українське має тільки посилитись. Євробачення проводили, євро з футболу було, фінал Ліги чемпіонів приймали. А от класний бокс прямо в Києві – це було би.
Perfecto.
Валуєв! Тобі повісточка! Перепрошую, Коля, що так швидко говорю і не малюю наскельні малюнки для нашої комунікації. Але факт один – йому вручили повістку.
Конечно, я сейчас в военкомат поеду.
От цікаво, який пакет має бути для Валуєва? Це типу автомобільний чохол або та повітряна куля. Невже на Росії настільки все погано, що вони готові кидати під танки медійних путінських посіпак? Я думаю, що ні. Тим паче, що пізніше в мережі з'явилося фото цієї повістки. Призвали Ніколая ніби як іще до оголошення путінської частичної мобілізації. Було би, звісно, прикольно взяти Колю Кувалду, стиснути його в одну дулю і засунути в якийсь там радянський танк. Це була би ще яка ціль для ЗСУ. Але цілком можливо, що російська влада таким чином хоче дати меседж своєму народові. Іти дохнути в Україну – це нормально. Повістка може прийти всім, навіть таким медійним особам, навіть великим політикам. Ну а для наших із ЗСУ, якщо побачите когось мамонтоподібного на полі бою, сміливо беріть у полон. Адже, як бачимо, за якийсь там шмат багна вони віддають в обмін справжніх героїв. Олександр Усик має неабиякий досвід у тому, щоб давати тягла росіянам. Серед них навіть є друг Кадирова. Відос про це ось тут. Ну і до скорого, друзі!